Доброго дня! Хочу показати вам восьмиканальний РЕБ. Це в нас стаціонарна установка, можна його також на автомобіль закріпити. В комплекті у нас іде пульт, від нього шнур, зарядка від мережі 220, 8 антен, які в нас в окремому кейсі. Антени у нас на пружинках, тобто, якщо ви будете десь знаходитись, де буде гілля, ви, якщо навіть і зачепитесь, то з ними нічого не трапиться. Сам РЕБ у нас іде як окрема установка. В нього є акумуляторна батарея, ви можете її увімкнути і побачити кількість заряду на даний момент. Заряджається сама батарея окремо, і якщо вона в ребові, теж можна так заряджати. Так, далі у нас є ще одне віконечко. Це в рюкзаку зараз воно знаходиться. Тут у нас зарядка 12 вольт та є в самому ребові є перетворювач на 24-28. Так, 8 у нас антен і 8 каналів. Вмикається дуже просто, тумблер переключаєте, і він у вас вмикається. Вмикати без антен не можна. Зараз ми його знімемо, як він буде у зборі, щоб ви могли наглядно це побачити. РЕБ в зібраному вигляді. Зараз ще раз показую антени на пружині. Бачите, якщо вона зачепиться, то з нею нічого не трапиться. Далі пульт, ми його вже підключили. Ось такий вигляд має 1,5-метровий шнур. Ви можете вмикати РЕБ на пульту або на самому ребі можна вмикати частоти. Ось тут кнопки. Далі це в нас живлення від акумулятора 12 вольт і перетворювач 24-28. Так, зараз вам покажу. Тут у нас іде зарядка на 220 вольт. І ви можете, ще раз покажу вам, вмикаєте і бачите кількість заряду.
Зараз показую, як він вмикається. Тут є два положення. Перше положення – це робота його від акумуляторної батареї. Ви вмикаєте, чуєте, що сам прилад починає працювати, і вмикаєте будь-яку частоту, яка вам потрібна. Вона дублюється одразу ж на пульту. Друге положення – це зарядка у нас йде від акумулятора, і вмикається він в тому положенні, тільки якщо підключений до акумулятора. Зараз ми бачимо, що він не підключений до акумулятора, то він і не ввімкнувся. Все.